Фінальні слова перед боєм. Впевнений у собі Джошуа та Дюбуа, що буквально завис в одному моменті. Прес-конференція напередодні бою за пояс чемпіона світу IBF у надважкій вазі. Це потрібно бачити. Партнер проєкту Favbet. Вітаємо вас на ще одному величезному івенті Riyadh Season. Усі події починалися з надзвичайного вечора боксу між Тайсоном Ф'юрі і Френсісом Нганну. І всі ці події збирали величезну кількість глядачів. І кожен із них ставав все більшим і більшим. Отож ми переходимо до нового бійцівського тижня. І ще більше боїв, і ще більше розваг. Сьогодні ми побачимо у світі боксу. Даніель Дюбуа долучився до Riyadh Season відразу після поразки Олександру Усику. Він провів прекрасний бій проти Філіпа Херговіча, перемігши його і завоювавши статус тимчасового чемпіона IBF, який потім став повноцінним поясом. Ентоні Джошуа почав свій шлях з перемоги над Отто Валіном, а потім було супершоу з боєм проти Френсіса Нганну. Цього разу вони позмагаються на очах у 90 тисяч фанатів на Вемблі. Даніель, ти чемпіон за версією IBF, але ходять чутки щодо твого тренера Даніеля Чарльза. Його наразі з нами немає. Тож де він і чи все з ним гаразд? Слухайте, так, його немає, але нема за що переживати. Все з ним добре, він буде на місці. Даніелю, ти в статусі чемпіона IBF будеш виступати перед величезною публікою в надзвичайному івенті. Як ти зараз почуваєшся? Як пройшла твоя підготовка? Ну, все пройшло супер. Я щасливий, у мене був класний кемп, тому повний вперед. Це нова сторінка моєї кар'єри. Я хочу найбільших викликів. Я хочу створювати історію. Ось моя задача. У тебе, як і в багатьох, були свої злети і падіння. Чи пам'ятаєш ти, коли настав той момент, коли ти усвідомив, що ти один із найкращих супертяжів планети? Та я завжди це знав, і зараз я готовий це довести знову. Це мій шлях. Ейджею, там, де ти, там завжди великі події. Попереду в тебе ще один великий івент в рамках Riyadh Season. Вдома. Хоча, звісно ж, ми пригадуємо в рамках цього стадіону про твій успіх проти Володимира Кличка. Що ж, я дуже щасливий повернутися сюди, знову собі довести, знову довести всім все своїй команді і собі, що ми тренувалися не дарма. І я готовий до рок-н-ролу. Я в хорошій кондиції, фізично і також ментально. Тож щасливий повернутися додому. Я готовий до великих боїв. Ну що ж, давайте піділлємо трошки бензину і let's get ready to rumble. Наступний твій суперник Даніель Дюбуа. Який виклик ти бачиш у ньому?
Ну що ж, скоро й дізнаємося. Я впевнений, що вам це сподобається. Я не концентруюся на Даніелі, я концентруюся на собі. Добрий вечір усім. Передусім дякую його величності Туркі Алальшиху. Кожен відчуває, що Riyadh Season – це про Ріяд. Відколи ми почали всі ці івенти в рамках Riyadh Season, але в той же час ми не очікували побачити події в Лос-Анджелесі або в Лондоні. І цей івент буде особливим. 90 тисяч британських фанатів. Це буде величезне шоу, яке забезпечать ці два хлопці. Ентоні Джошуа – це людина, яка міняє спорт в цій країні, відколи він став золотим медалістом Олімпійських ігор. Його виступи, його поведінка – це щось особливе. Він став натхненням для боксу. І особисто я не можу дочекатися суботи, щоб озирнутися і побачити одну з найкращих ночей в історії британського боксу. Головне, щоб люди усвідомили, наскільки великий цей івент. Два небезпечних британських супертяжі будуть битися за чемпіонський пояс. Кличко, Повєткін, Джошуа це вже зробив. Цього разу це буде особливий виклик. Це буде щось на рівні Мохаммеда Алі, Ленокса Льюїса. Дякую всім промоутерам, Квінсбері, трансляторам та всім, хто долучився до створення цієї події. Це ще одна подія від Riyadh Season, коли поб'ють новий рекорд уже цієї суботи. Я гордий за Ентоні. Він абсолютно мрійливий хлопець. Я ніколи не бачив його настільки виваженим і впевненим у собі, настільки наповненим його серце. Отож цю суботу побачимо щось дуже особливе. Передусім дякую його величності Туркі Алальшиху і всій команді, яка зробила такий надзвичайний момент в британському боксі. Це буде щось надзвичайне. Два великих сильних панчери, два британці, що мали свої злети і падіння, не тільки Денні. І ми точно побачимо щось особливе. І для мене це також щось особливе, адже два британці, які змагатимуться у величезному поєдинку. Перед очима 90 тисяч глядачів. Я вірю, що Денні покаже усім, ким він є насправді. Він проходив різні випробування у своїй кар'єрі і також важкі травми. Але він доведе, що цей пояс в нього не просто так. Він підтвердить те, що він чемпіон IBF, що він дуже, дуже хороший боєць. Ми знаємо, наскільки сильний Ентоні, і що він був уже дворазовим чемпіоном світу. Але Денні справжній панчер, у нього дуже сильний удар і хороший джеб, так само як і в Ейджея. А також Денні швидкий, і він прекрасний фінішер. Отож не кліпайте очима, не кліпайте від гонгу і до самого кінця. Адже це буде щось супер особливе. На кшталт Хаглера проти Хьорнса, щось такого роду. Так, я хочу зберегти пояси. Я хочу перемогти в цьому поєдинку. Я готовий до війни. Я готовий до цього бою. Нокаут для мене чи перемога рішенням – це не важливо. Головне – це перемогти. Я поважаю Денні і його команду і все те, що вони зробили. Але я жорсткий. І він також, як сказав Френк.
Так, у нас є деякі схожі речі, тож нехай найкращий з нас переможе. Дякую команді, наша задача зробити хевівейт знову живим. І щоб в Британії знову захоплювалися надважким дивізіоном. Між вами була подія, коли ти звинуватив його в тому, що він тебе зневажає. Чому він тебе зневажає? Це не про неповагу. Це про одну фразу, яку він сказав, типу «Давай йдемо битися зараз!» І це мене зачепило. Він її повторив. І я знову почувався, типу «Слухай, це бокс, тут таке стається. Такі речі тут можливі, тому все побачимо в суботу. Let's go!» Він каже те ж саме, що і я.
At the press conference, I just feel like you should never let anyone take a inch because they'll end up taking a mile. You know what I mean, Dan? Sorry? That's it.
Я готувався до цього бою місяцями і тижнями, відколи я почав свою кар'єру. Тож зараз я готовий. Я в порядку. Щодо того спарингу, про який ходили різні чутки, тож чи можемо ми наразі прояснити ситуацію? Що там відбувалося? Давайте пригадаємо. Ентоні. Він трухнув мене важким ударом, тож це мій шанс віддати все в суботу. Ми провели сотні спарингів. Спаринг – це одне, а бій – це інше. І ми все побачимо в суботу. Я готовий. Треба рухатися далі. Даніелю, як ти переможеш? Головне, що я переможу. Все побачимо в суботу. Ви знаєте, я не залежу від цієї панчерської потужності, адже більша кількість скілів робить тебе великим бійцем. В мене є бійцівський дух. І мій бійцівський дух вийде на перший план. Ейджею, ти можеш стати триразовим чемпіоном світу. Чи має для тебе це велике значення? Ні, нічого особливого. В неділю я прокинуся і буду мати той самий звичний сніданок. Ніяких особливих змін. Повернуся знову до зали. Тож для мене я просто хочу змагатися. Я хочу провести бій. Я хочу великі виклики і продовжувати свою кар'єру, і бути найкращим. Я сам по собі хлопець, який любить змагатися. Ти будеш змагатися перед 90 тисячами глядачів. Ти вже чемпіон світу. Що для тебе буде це означати? Чи це якісь особливі почуття? Раніше були виклики, а цей виклик буде особливим, тому цього разу ставки ще вищі. Ми раніше пригадували твій виступ проти Володимира Кличка, який, мабуть, був найкращим у кар'єрі, і це також було на Уемблі. Чи є в тебе якісь особливі почуття від того, що ти повертаєшся на цю арену? Чесно кажучи, до бою ніяких особливих почуттів. Усе як завжди. Але коли я тільки перетинаю канати, я ніби вмикаюся. І там починається все найцікавіше. Найголовніше те, що я виконаю свою роботу. Я готовий на 100%.
Sit down. Get that phone down.
28 victories, 25 KOs. Perhaps on the ability to count to 10. This is a fight the world wants to see.